Ну, нарешті, нарешті, тепер і нам час перекусити. Ми вирушаємо на кухню.
Ой, нарешті.
До нас вже зачекався наш кулінарний експерт
Ходімо.
Привіт!
Чаба Бакош.
О, красуня, Бургундія!
<laughs> Привіт, Боже, які ти
<laughs>
А, знавець.
кольори знаєш.
Ну, я підтягуюсь.
Мужчина знавець.
Ну, ти молодець прям.
Да.
М. А, що будемо
Ой.
Ну, як ти думаєш, що ми будемо готувати?
готувати? Там щось Мексику ти обіцяв, здається.
Да,
Та,
Мексика.
Мексику, да. Ми сьогодні
Мексику?
Мексиканська кухня.
приготуємо е, фасольове пюре мексиканською і будемо подавати його кукурузними чипсами, Кості.
Мм. Мм. Дорітос. Це буде дуже смачно.
Прям якесь поєднання ніжності і хрумкості, не побоюсь цього
Так.
Да, вот так и є.
слова.
Вот, ну, мексиканцы ж с этими чипсами вот, э, и- едят, знаешь, руками вот так.
Угу. Так, які інгредієнти, крім чіпсів, квасолі нам знадобляться?
Дивись на екран, Лілечка.
Для приготування мексиканського пюре з квасолі з чипсами знадобиться квасоля червона консервована – одна банка, цибуля – одна штука, часник – один зубок, вершкове масло – п'ятдесят грамів, сіль, перець, паприка, сметана – п'ятдесят грамів, кінза – кілька гілочок, сир чеддер – сто грамів, маринований перець халапеньо – кілька штук, кукурудзяні чипси – одна упаковка.
Отже.
До речі, до речі, а ви знали, що в Мексиці квасолю називають м'ясом е, для бідняків?
Ну, так е- это так і є, тому що даже, вот я би поправив, якщо ти вегетаріанець і не, не можеш, ну, не можеш їсти м'ясо, или ти б- бідний, да, это действительно, действительно, да, тому що пов- повністю можна, этот бобовий може повністю замінити м'ясо.
М'ясо бідняків, отак от. Угу. Так. То це дійсно той поживний продукт, який може замінити, так.
Ні.
<laughs> Сказав Костя, який
<laughs> Ні, ну,
Молодці, але ні.
просто є поціновувачем м'яса.
мексиканці теж так думають.
Так, що готувати, що робити треба? Давай, що почнемо?
Ми треба посмажити цибулю. Давай, Костік, сюди додавай уже одразу. А ти можеш натерти сир, да.
Сир? Одразу прям натирати?
Одразу можеш натирати.
Тобто ти смажиш у вершковому маслі, зверніть увагу, цибулю, яка крупно нарізана такими напівкільцями.
Вершко... Завжди. Да. Я завжди.
А сир на велику тертушку терти?
Ні, ну давай на, на маленьку.
От ти не шукаєш легких шляхів.
Ну, тим паче, я знаю, що ти не любиш натирати.
<laughs> Тому ти мені <laughs> цей е, бонус ти для мене, да?
<laughs> Задання, да, задання.
А ну, гострий чи не гострий?
Приготував.
А ну, Костік, подивись. Гострий или не гострий?
Ой.
Вот, вот так. М?
Гострий, дарма попробував, так?
Нормально.
А? Ніяк має бути.
Все.
Отак, отак скуштував без попередження.
О!
Ти от тепер маєш.
Це сюди засипати. Фу.
Да, ні, фасоль ми будемо зараз, ми припустимо цибулю на сковородці, потім додаємо от сюди Фасолю ми його нагріємо в м'ясі зразу, потім перекинемо от туди і будемо перебивати вже в блендері.
Ага. Ах.
Костю, як ти?
Супер, клас.
Нормально? Профілактика від грипу.
Все.
Ой.
Зараз чихне.
Зараз, зараз, этот, ну, зараз чистяться е, твої е, вкусові рецептори і запускає кров, знаєш?
Ах. Ой, Чаба, як би, як би не померти.
Та ну, ти ж, ну, ти ж любиш халапеньо. Да. До речі, якщо вже Костік е, этот, е, скуштував халапеньо, я рекомендую їсти завжди.
Ах.
Скуштувати і мені.
Да, і куштувати.
<laughs> Ні-ні-ні, дякую.
Ну, я, я дуже люблю гостру, е, але е, от я їм е, гострий перець, е, треба його різ- їсти правильно, щоб ти е, пустой рот туди д- должна положити.
М. Ах.
І ду- розживати, і коли вона вже починає дійствувати, тоді тільки їсти.
Ах.
Що, що Костя зараз ти сказав, зробив? Прочистив смакові рецептори.
Да.
Мені здається, він свої дихальні шляхи про- прочистив, а не смакові рецептори.
Приготував систему. О,
Та, як воно, як дихає? Ні, дякую, дякую, дякую. Ви дуже, ви дуже добре.
Ти не хочеш?
прикольно.
Я не люблю таке гос.
Ти не любиш?
А ну нас з'їж ти.
М-м.
А що тут таке? Що, реально? Е,
Ну він такий.
А ну, ти теж? Туди ж? Диви, і оком не моргнув.
Нормально.
Моргнув? Чабо, в
<laughs>
Вони в тобі.
тебе?
Не, у меня вже забито, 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 да, забито.
Смакові рецептори ти мав на увазі?
Да, ну я, я дуже люблю гостро.
Боже!
Це моя тема.
Видаю?
Давай. Смажимо разом.
Ну, воно помірно гостре, але таке прям відчувається.
Ну, халапеньо, вона ж повинна бути помірно остра. Додаємо от сюди, давай, один чесник. Відвичавлюй.
Ой.
Ну, це д- дійсно, от ти.
Ти не плачеш? Подивись на мене. Трошки сльозки, та? Такий помірно гострий.
Ні, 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 нормально.
Ну, трошечки, трошечки сльоза.
А він в себе.
Скупа сльоза покотилася.
Ах.
Бренить, бренить на очах.
Да. До речі, от я от е, з- зараз готую, тут мішаю, знаєш, і я згадав вот эти і індійські вот эти романи, знаєш, от про Віннету, вот это, у них е, завжди описується їжа, що боби, л- цибуля і томатний соус.
Та.
Вони, вони так їдять.
Як ти, друже?
Норм.
Тех, техасці.
Мені здається, тобі потрібна допомога.
Все.
Та? Чи не треба гарячого? О, гаряче не треба, допомогла, вибач.
Що таке?
Мені здається.
Не, а до речі, до речі, е, водою, якщо пече перець, е, водою не треба е, запивати, а те, треба його з
Боже, зараз могла.
Молоком.
хлібом. Ні, там молоко, це ерунда.
А чіпсами можна?
Чипсами можна.
О! <laughs> Але ж вони гострі, Костю, нічого?
Гострими чипсами.
Чи вони вже будуть здаватися взагалі не гострими?
Да.
Норм.
Слухайте, а я собі щойно уявила, оце б дала б Кості теплого чаю, такого, такого гаряченького, та?
Додаємо трошки,
Оце в нього і так все горить, шкварчить там. І я б ще зі своїм чаєм. Добра, добра партнерка, колега.
Ой.
додали трошки чорного перця,
Фу.
Та достатньо, достатньо.
обов'язково паприку.
Дивись, скільки він того перця вбухав знову.
І що є у нас? Що ще мексиканці використовують? Мог- Можна, якщо є, вдома можна використовувати коріандр.
А можна адаптувати цю ам- е, мексиканську страву під українські все ж таки?
Коріандр.
Это, вот э, я, я тебе скажу, я тебе скажу, що вот ми їли таке на Закарпатті, це у нас теж щ- вважається е, їжа бідняків, але дуже питательна.
Смажити на салі.
Ну, чого м'ясо бідняків? Тому що квасоля, вона недорога, правда ж?
Да, недорога і дуже. Все, Костік, іди, твій, твій зв'язний ч- час.
Хоча я так давно не купувала квасолю, що мені здається, зараз все дороге.
Ну, ну, не знаю. О, молодець. На ногу?
Ага.
Костік, ну що ж ти такий?
Що відбувається? Це все, Костя, просто після... А як ти е, обізвав цей перець?
Халапеньо.
Я с- завжди забуваю це слово. Для мене це, ну, перець та й перець.
Костік, давай быстрее.
Та зачекай же ж треба.
Так, <laughs> давай, давай.
Ай.
Что-то ты сегодня не в ударе. Давай, перебивай.
В ударі його смакові рецептори.
Да, перебивай. А ты, может, обирай какую-то красивую тарелочку. Давай вот э, глубоку. Білу, білу. Вот тут, да. Угу. Ага. І зараз ми будемо вже подавати.
Що робити?
Зро- Зробимо красиву подачу. От сюди можна. Все. Сіль ми положили? Ні, не солили. Давай трошки.
Сол- Солив.
Да, вот так, чуть-чуть. Перемешай. Все. А де наша?
А квасоля у нас консервована чи відварена? А можна і відварену, правильно?
Консервована, да. Можна і відварена, якщо маєш час.
Угу.
Маєш час, відварюй, і що буде лиш- ліпше.
І займайся.
Ну, але, щоб було скоріше, немає сенсу.
Немає сенсу, так?
Ми ж для економії часу,
Угу.
Все. Вот.
аби зберегти свій час зранку.
Вот.
Так, що далі?
Як би його.
Чеддер куди нам?
Вот сюди, да, от чеддер, вот сюди.
А ну. Прям так навіть не мішаючи?
Не мішаючи.
А на що я весь чеддер на, натерла?
А потому що ми зараз доїдимо.
А, я думала.
Обов'язково вот тако сметану.
Так.
Треба нагадати рецепт.
А може, да, поки докращаємо, може, е, нагадуємо рецепт?
Як скажете, друзі, рецепт.
Друзі, рецепт.
Рецепт мексиканського пюре з квасолі з чипсами. Цибулю дрібно наріжте і припустіть на пательні. Додайте квасолю і кілька хвилин смажте на пательні. Додайте приправи, збийте все блендером. Пюре з квасолі викладіть на тарілку, зверху додайте тертий сир, сметану, чипси і гострий перець. Прикрасьте кінзою.
Лілечка, я пам'ятаю, що ти не любиш, але трошечки кінзи мексиканці обов'язково кладуть.
Обов'язково.
Вот так. І що таке? Можна так для красоти посипати з красним перцем. І от чипсики.
Скуштуємо.
А, ще й чіпси.
Чипсики, вот так. Оп. Хоп.
Ну, на вигляд це дуже пікантно, погодьтеся.
Ліля.
Да, скуштуй. І це дуже крута закуска.
Обережно гаряча.
М.
М? Чуть-чуть сир. Вот так. М.
Я вам скажу так, що після такої ох, гарячої <laughs> закуски е, ноги і тіло самі саме просяться на сальсу. М?
О, це ще одна
М?
Це,
мексиканська страва.
М.
Так?
Це не страва, це танок.
А це.
Раз, два, три, раз, два, три.
А.
Трохи музики в етері ранку вдома.